Привіт! В сьогоднішньому відео хочу розповісти, як виключити ваших підписників з вашої реклами. Тобто, як зробити так, щоб ваші підписники просто не бачили вашу рекламу, або навпаки, запустити рекламу тільки на підписників. Почнемо. Заходимо в Ads Manager, обираємо потрібний кабінет і заходимо у вкладку «Аудиторії». Далі натискаємо «Створити аудиторію», «Спеціальна аудиторія» і обираємо обліковий запис Instagram. Наприклад, якщо ми хочемо саме виключити підписників Instagram, а не Facebook. Натискаємо «Далі». Тут обираємо джерело, з якого будемо взагалі збирати цих підписників, цю аудиторію, і натискаємо на вкладку «Події» і обираємо перше значення – це ті люди, які почали стежити за цим професійним обліковим записом, тобто за вашим Інстаграмом. Це саме ваші підписники. Називаємо обов'язково аудиторію. Якщо це ви робите, наприклад, ви таргетологи робите для клієнта, то обов'язково вказуйте тут назву клієнта, щоб потім не губитися, якщо потрібно буде, наприклад, створити lookalike аудиторію по базі підписників, наприклад. І натискаєте «Створити аудиторію». Як бачимо, ця аудиторія поки що не готова, вона збирається, відбувається надходження нових даних. Через деякий час, це 2-3 години, інколи довше, ми заходимо, перевіряємо, тут має бути статус «Готово». Коли буде такий статус, вже можна використовувати цю аудиторію. І зараз покажу вам, як виключати підписників з вашої реклами. Наприклад, ви створюєте нову рекламу. І на рівні групи, де ми обираємо аудиторію та зацікавлення, ось тут, переходимо, я зазвичай використовую оригінальні налаштування аудиторії. Ось тут ми можемо обирати аудиторію, на яку ми хочемо запустити рекламу. Наприклад, ми можемо обрати наших підписників, це спеціальна аудиторія, ось вони. Тобто таким чином ми запустимо рекламу тільки на підписників. Але якщо ми хочемо навпаки їх виключити, щоб їм не показалася наша реклама, то тоді ми натискаємо ось тут «Додати виключення». Отут «Вилучити», обов'язково уважно дивимось, «Вилучити», спеціальна аудиторія, підписники. І шукаємо, щоб у нас були ці підписники, щоб ми розуміли, що це саме з того профілю, який нам потрібен.
Так, ось таким чином. І далі формується вже все інше, там інтереси, стать, вік, гео, але вже ця аудиторія буде з виключенням ваших підписників. Сподіваюся, що цей урок був для вас корисний. Буду вдячна за лайки та коментарі.